Gehen – іти, ходити. Gehen. Іти, ходити німецькою мовою gehen. Три форми дієслова gehen. Gehen, ging, ist gegangen. Gehen, ging, ist gegangen. Gehen слугуватиме нам для утворення теперішнього часу. Ging – це форма у нас минулого часу, претерітуму або імперфекту, та ist gegangen вживається в розмовній мові у минулому часі перфекті. Ich gehe – я іду, я буду іти. Ich ging, ich bin gegangen – я ходив, я ходила. Ich gehe, ich ging, ich bin gegangen. Ти ідеш, ти будеш іти. Du gehst. Ти ходив, ти ходила. Du gingst, du bist gegangen. Du gehst, du gingst, du bist gegangen. Він, вона, воно або er, sie, es. Er, sie, es geht. Він іде, вона іде, воно іде або буде іти. Er, sie, es ging. Він ходив, вона ходила, воно ходило. Er ist gegangen. Він ходив. Er, sie, es geht, er, sie, es ging, er ist gegangen. Wir gehen. Ми ідемо, ми будемо іти. Wir gingen. Ми ходили. Wir sind gegangen. Ми теж ходили. Тільки форма wir sind gegangen вживається в розмовній мові у минулому розмовному часі перфекті. Те ж саме закінчення мають особи також Sie – це ви, вічлива форма, та sie – вони. Sie, sie gehen – ви ідете, вони ідуть або будуть іти. Sie, sie gingen – ви, вони ходили. Sie sind gegangen – теж вони ходили. Ihr geht – ви ідете, ви будете іти. Це коли ми звертаємося до колективу, до двох і більше людей. Ihr gingt – ви ходили. Ihr seid gegangen – ви ходили. Ihr geht, ihr gingt, ihr seid gegangen.
Особливо важливим дієсловом в німецькій мові є haben, яке перекладається як мати, чимось володіти. Haben. Воно також вживається як допоміжне дієслово. Три форми: haben, hatte, hat gehabt. Haben, hatte, hat gehabt. Haben, hatte, hat gehabt. Я маю, я буду мати. Ich habe. Я мав, я мала. Ich hatte, ich habe gehabt. Ich hatte ми зустрінемо у літературі, у книжковій формі. Ich habe gehabt почуємо у мовленні, в розмовній мові. Ich hatte, ich habe gehabt. Ти маєш, ти будеш мати. Du hast. Ти мав, ти мала. Du hattest, du hast gehabt. Du hast, du hattest, du hast gehabt. Він має, він буде мати. Er hat. Він мав. Er hatte, er hat gehabt. Er hat, er hatte, er hat gehabt. Тепер звертаємося до колективу. Ви маєте, ви будете мати. Ihr habt. Ви мали. Ihr hattet. Ihr habt gehabt. Ihr habt, ihr hattet, ihr habt gehabt. Зватися або називатися німецькою мовою heißen. Heißen. Heißen – зватися, називатися. Три форми дієслова. Heißen, hieß, hat geheißen. Heißen, hieß, hat geheißen. Мене звати. Ich heiße. Ich heiße – мене звати. Мене звали. Ich hieß, ich habe geheißen. Ich heiße, ich hieß, ich habe geheißen. Тебе звати. Du heißt. Тебе звали. Du hießt, du hast geheißen. Du heißt, du hießt, du hast geheißen.
Та візьмемо ще особу він, так як це дієслово вживається в минулому часі не дуже часто. Er heißt – його звати, його звали, er hieß, er hat geheißen. Його звати er heißt, а його звали er hieß або er hat geheißen. Helfen – допомагати. Helfen. Допомагати німецькою мовою helfen. Helfen, half, hat geholfen. Helfen, half, hat geholfen. Я допомагаю, я буду допомагати. Ich helfe. Я допомагав, я допомагала. Ich half. Я допоміг, я допомогла. Ich habe geholfen. Ich helfe, ich half, ich habe geholfen. Ти допомагаєш, ти будеш допомагати. Du hilfst. Маємо зміну кореневої голосної е на і. Du hilfst. Ти допомагав, ти допомагала. Du halfst. Ти допоміг, ти допомогла. Du hast geholfen. Du hilfst, du halfst, du hast geholfen. Він допомагає, він буде допомагати. Er hilft. Він допомагав. Er half. Він допоміг. Er hat geholfen. Er hilft. Er half. Er hat geholfen. Ми допомагаємо, ми будемо допомагати. Wir helfen. Ми допомагали. Wir halfen. Ми допомогли. Wir haben geholfen. Wir helfen, wir halfen, wir haben geholfen. Ihr. Ви. Ihr helft. Ви допомагаєте, ви будете допомагати. Ihr halft. Ви допомагали. Ihr habt geholfen. Ви допомогли. Ihr helft, ihr halft, ihr habt geholfen. Kommen. Приходити. Kommen. Приходити. Kommen.
Дієслово позначає рух. Маємо три форми дієслова: kommen, kam, ist gekommen. Оскільки воно позначає рух, тому у perfekt маємо ist gekommen для третьої особи однини. Kommen, kam, ist gekommen. Приходити. Я приходжу, я прийду. Ich komme. Ich kam. Я приходив, я приходила. Ich bin gekommen. Я прийшов, я прийшла. Ich komme, ich kam, ich bin gekommen. Ти приходиш, ти прийдеш. Du kommst. Ти приходив, ти приходила. Du kamst. Ти прийшов, ти прийшла. Du bist gekommen. Du kommst, du kamst, du bist gekommen. Er kommt. Він приходить, він прийде. Er kam. Він приходив. Er ist gekommen. Він прийшов. Er kommt, er kam, er ist gekommen. Wir kommen. Ми прийдемо, ми приходимо. Wir kamen. Ми приходили. Wir sind gekommen. Ми прийшли. Wir kommen, wir kamen, wir sind gekommen. Ihr kommt. Ви приходите, ви будете приходити. Ihr kamt. Ви приходили. Ihr seid gekommen. Ви прийшли. Ihr kommt, ihr kamt, ihr seid gekommen. Дієслово kommen позначає рух, тому ihr seid gekommen. Lesen – читати. Lesen. Читати. Lesen. Три форми дієслова lesen. Lesen, las, hat gelesen. Lesen, las, hat gelesen. Я читаю, я буду читати. Ich lese. Я читав, я читала. Ich las. Я прочитав, я прочитала. Ich habe gelesen. Ich lese, ich las, ich habe gelesen.
Ти читаєш, ти будеш читати. Du liest. Ти читав, ти читала. Du las. Ти прочитав, ти прочитала. Du hast gelesen. Du liest, du last, du hast gelesen. Він, або також вона, і також воно. Er liest. Він читає, він буде читати. Er las. Він читав. Er hat gelesen. Він прочитав. Er liest, er las, er hat gelesen. Переходимо до множини. Ми. Wir lesen. Ми читаємо, ми будемо читати. Wir lasen. Ми читали. Wir haben gelesen. Ми прочитали. Wir lesen, wir lasen, wir haben gelesen. Звертаємося до колективу, до двох і більше людей. Ihr lest – ви читаєте, ви будете читати. Ihr last – ви читали. Ihr habt gelesen – ви прочитали. Ihr lest, ihr last, ihr habt gelesen. Nehmen – брати, взяти. Nehmen. Брати, взяти, nehmen. Три форми дієслова nehmen. Nehmen, nahm, hat genommen. Nehmen, nahm, hat genommen. У теперішньому часі дієслово теж є сильним і змінює свою кореневу голосну. Ich nehme – я беру, ich nahm – я брав, я брала, ich habe genommen – я взяв, я взяла. Ich nehme, ich nahm, ich habe genommen. В особі du у теперішньому часі відбуватимуться зміни. Du nimmst – ти береш, ти будеш брати. Е у нас перейшло в і. Du nahmst – ти брав, ти брала. Du hast genommen – ти взяв, ти взяла. Du nimmst, du nahmst, du hast genommen. Er nimmt – він бере, він буде брати. Sie nahm – вона брала. Sie hat genommen – вона взяла. Er nimmt, sie nahm, sie hat genommen.
Ми. Wir nehmen – ми беремо, ми будемо брати. Wir nahmen – ми брали. Wir haben genommen – ми взяли. Wir nehmen, wir nahmen, wir haben genommen. І звертаємося до колективу, до двох і більше людей. Ihr nehmt – ви берете, ви будете брати. Ihr nahmt – ви брали. Ihr habt genommen – ви взяли. Ihr nehmt, ihr nahmt, ihr habt genommen. Кликати, гукати, кричати. Rufen. Rufen. Rufen перекладається як кликати, гукати та кричати. Дієслово має також префікси. Rufen, rief, hat gerufen. Три форми дієслова. Rufen, rief, hat gerufen. Я гукаю, я кличу. Ich rufe. Я гукав, я кликав чи кликала. Ich rief. Ich habe gerufen, я покликала. Ich rufe, ich rief, ich habe gerufen. Ти гукаєш, ти кличеш, чи будеш гукати, чи будеш кликати. Du rufst, du riefst. Це ти кликав, ти кликала. Du hast gerufen. Ти покликав, ти покликала. Du rufst, du riefst, du hast gerufen. Він гукає, він кличе. Er ruft. Вона кликала, вона гукала. Sie rief. І воно покликало, воно гукнуло. Es hat gerufen. Er ruft, sie rief, es hat gerufen. Wir rufen. Ми гукаємо, ми будемо гукати. Wir riefen. Ми гукали. Wir haben gerufen. Ми погукали. Wir rufen, wir riefen, wir haben gerufen. Ihr. Ви. Ihr ruft. Ви гукаєте, ви кличете чи будете кликати. Ihr rieft. Ви гукали, ви кликали. Ihr habt gerufen. Ви покликали. Ihr ruft, ihr rieft, ihr habt gerufen.
Schlafen – спати. Schlafen. Спати. Schlafen. Три форми дієслова schlafen. Schlafen, schlief, hat geschlafen. Schlafen, schlief, hat geschlafen. Schlafen, schlief, hat geschlafen. Ich schlafe. Я сплю, я буду спати. Ich schlief, ich habe geschlafen перекладається я спав, я спала. Ich schlafe, ich schlief, ich habe geschlafen. Ich habe geschlafen використовується в розмовній мові в минулому часі perfekt. Du schläfst – ти спиш, ти будеш спати. А ти спав, ти спала. Du schliefst, du hast geschlafen. Du schläfst, du schliefst, du hast geschlafen. Du hast geschlafen можна перекласти також, якщо як ти поспав, ти поспала. Er schläft – він спить, він буде спати. Дієслово є сильне, тому в теперішньому часі а у нас переходить в аумляут. Sie schlief – вона спала, es hat geschlafen – воно спало. Er schläft, sie schlief, es hat geschlafen. Wir schlafen – ми спимо, ми будемо спати. Wir schliefen – ми спали. Wir haben geschlafen – ми поспали, або також ми спали. Wir schlafen, wir schliefen, wir haben geschlafen. Ihr schlaft – ви спите, ви будете спати. Ihr schlieft – ви спали. Ihr habt geschlafen – ви поспали. Ihr schlaft, ihr schlieft, ihr habt geschlafen. Schreiben – писати. Schreiben. Писати німецькою мовою schreiben. Е, і ми читаємо як ай. Schreiben. Три форми дієслова. Schreiben, schrieb, hat geschrieben. Schreiben, schrieb, hat geschrieben.
Я пишу, я буду писати. Ich schreibe. Я писав, я писала. Ich schrieb. Я написав, я написала. Ich habe geschrieben. Ich schreibe, ich schrieb, ich habe geschrieben. Perfekt, минулий розмовний час, досить часто перекладається як доконаний, тому я написала. Du schreibst – ти пишеш, ти будеш писати. Du schriebst – ти писав, ти писала. Du hast geschrieben – ти написав, ти написала. Du schreibst, du schriebst, du hast geschrieben. Er schreibt – він пише, він буде писати. Er schrieb – він писав. Er hat geschrieben – він написав. Er schreibt, er schrieb, er hat geschrieben. Wir – ми. Wir schreiben – ми пишемо, ми будемо писати. Wir schrieben – ми писали. Wir haben geschrieben – ми написали. Wir schreiben, wir schrieben, wir haben geschrieben. Ihr – ви. Ihr schreibt – ви пишете, ви будете писати. Ihr schriebt – ви писали. Ihr habt geschrieben – ви написали. Ihr schreibt, ihr schriebt, ihr habt geschrieben.